Давай подивимося, що тобі принесе цей робочий тиждень з 2 по 8 червня, яким він буде для тебе. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю», пиши свої питання, все, що тебе цікавить, будемо спілкуватися, розглядати, розбирати. Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? Зараз ти готова до активного якогось руху, знаєш, і так ти хочеш всім допомогти, так, і, можливо, в тебе будуть просити допомогу. І ти така, знаєш, дуже багато ідей, дуже багато відчувається бажання рухатись, бажання йти. І прямо так ти гориш прямо тим, що ти будеш просуватися вперед. Що несе тобі цей тиждень? Цей тиждень принесе тобі дуже багато роботи, дуже багато будеш працювати, плідно працювати. І за цю роботу ти неодмінно отримаєш винагороду. Фінансову винагороду, так, і емоційне задоволення. Тобто ти будеш дуже занурена у свою справу, так, і будеш отримувати гарні для себе результати. Ти відчуєш себе такою переможницею, тріумфаторкою, так, і інші будуть бачити це, так, що ти отримуєш саме те, до чого ти рухаєшся. Так, на що звернути увагу на цьому тижні бажано? Бажано звернути увагу на те, як ти проявляєшся через творчість, як ти використовуєш свій внутрішній потенціал, так, наскільки ти втілюєш це. Ось, і це дуже важливо. І зверни увагу на те, що тебе дуже гнітить. Є моменти, які тебе не задовольняють у твоїх власних проєктах, задумках, десь ти себе закриваєш від чогось і потім шкодуєш через це. Тебе чекає якась нова дорога, початок чогось нового. Але ти ніяк не можеш, як наче, рушити. Ти вже стоїш на старті, але вирушити в чомусь ще до кінця не можеш, не повністю впевнена. Також зверни увагу, що на цьому тижні тебе може чекати дорога, спілкування з людьми, з якими тобі цікаво, з якими тобі, знаєш, так, іде таке притягнення інтересів і якась така спокуса. Ось, будь дуже уважною до тих людей, тому що можуть бути якісь підводні камені у тому спілкуванні. Так, давай подивимося. Порада тобі на цей тиждень дотримуватися чіткості, структурності, дисципліни, такого планування. Так, це тобі допоможе рухатися туди, куди ти хочеш, так, і виконувати всі свої